В цій сукні в мене є кишені. По кишені я тут в'язала так, як і в багатьох попередніх своїх сукнях. В бічному шві, ось вони, сорок сантиметрів від верхньої точки плеча. Додаю одну петлю із умовного бокового шва, пров'язуючи її схрещеною із протяжки попереднього ряду. І далі в кожному другому ряду роблю додавання по дві петлі. Ось. Це місце, де в мене додається в кожному другому ряду одна петля з цієї сторони, одна з цієї. І таким чином сформувалася кишеня. Тут кишеню я спочатку в'язала так само, як і основне полотно сукні, два ряди п'юміно, третій ряд крістал. А в кінці вже я просто побачила, що в мене багато дуже пряжі, і навіть якщо сукня буде довга, все одно і пряжа крістал лишається, і пряжа п'юміно лишається. Тому я вирішила дов'язати кишеню лише пряжею крістал, щоб лишилося більше пряжі п'юміно, тому що я можу її ще десь використати, тим більше, що в мене є ще один колір цієї пряжі, можу в жакард чи якось ще. А крістал мені немає необхідності, щоб вона в мене лишалася, тому нижню частину ось кишені я дов'язала лише пряжею крістал.